Пане Богдане, із Трампа, очевидно, почнемо. Зараз, в принципі, на ньому багато чого зав'язано, і всі від нього багато очікують. Ну і, власне, він в одному із інтерв'ю останніх сказав, що війна в Україні буде пріоритетом після інавгурації, головним пріоритетом, каже він. А це що може означати? Це може означати, що він буде ініціювати якісь умовні перемовини, якийсь трек вже 21 січня.
Ну, не знаю, щодо 21-го вже відразу січня, але я думаю, в логіці Трампа і його дій команди показати відмінність від Байдена і його адміністрації. Ця відмінність може полягати в тому, що з оновленням очільника Білого дому з'являються певні імпульси у контексті геополітичних, міжнародних відносин, так, і зв'язків. Тому, власне, можливо, ці імпульси, вони можуть бути запаковані в якісь комунікації, які зараз вже відбуваються за лаштунками, я в цьому переконаний. А Кремль ще до виборів намагався вибудовувати якраз ці комунікації, наскільки успішно, поки що не готовий казати, але, зокрема, я думаю, що це і певний імпульс, який зараз відчувається і в Європі, і взагалом у Сполучених Штатах Америки, він може дещо пришвидшити ті чи інші процеси. Чи будуть вони результативними, для нас це ключове питання, так? Як завершити війну і не просто там заморозити її, а у справедливий спосіб досягнути бажаних результатів в контексті наших інтересів. І навколо цього ми постійно вибудовуємо нашу комунікацію безпосередньо вже із Трампом, і з його оточенням, і з європейськими лідерами, через яких ми можемо також частково комунікувати. От, власне, це буде ключове питання. І яким чином далі будуть розгортатися події. Путін, ми бачимо, хоче ескалувати ситуацію, тобто, щоб вона була так на піковому моменті для того, щоб потім сказати Трампу, що давай, мовляв, зустрічатися, обговорювати, щоб не було Третьої світової війни, ядерної загрози. Я думаю, це в логіці дій Путіна, Кремля, от, власне, вони таку для себе тактику визначають. Ну і Трамп, завершуючи, Трамп, я думаю, також позиціонував під час електоральної кампанії, що він готовий говорити з поганими хлопцями, що він знає, як з ними говорити, що робити. А для нього нелегкі часи настають для Трампа, тому що США дійсно зараз, ну так скажемо, не в найкращому контексті своєї гегемонії, як це раніше зазвичай було в світових процесах. І якщо він буде хотіти поновити цей вплив через свою постать як президента, і, думаю, зіштовхнеться знову з новою дещо зміненою реальністю, ніж та, яка була за його першої каденції.
Обвал цін на нафту – це зараз ключовий козир в рукаві Трампа проти Путіна.
Не впевнений. Ну, це один з. Тобто, в незалежності від того, як будуть проходити ті чи інші там треки, модальності, консультації, все рівно динаміка і протистояння, і конфліктності вона буде наростати по лінії там Росії, Сполучених Штатів Америки, плюс Китай. Тому економічні всі інструменти, санкції, також фінансові, енергетичні, вони будуть продовжуватись в контексті якраз стримування можливостей Росії як ключового опонента і загрози також. Тому не лише нафтою, скажімо так. Я думаю, що тут для Трампа важливо буде також визначити, як він може підвищувати ті чи інші ставки і на що він може піти, якщо, наприклад, да, ті чи інші домовленості або попередні якісь консультації не будуть результативними.
Наскільки зараз для нас була результативною і важливою зустріч у Парижі? Зустріч на трьох. Так про неї пишуть. Ну і про роль Макрона давайте поговоримо, зокрема, як кандидата, який претендує на лідерство в Європі зараз.
Він <laughs> претендує на лідерство з певною періодичністю, я маю на увазі Макрон. То краще включений, то не так вже включений в ці процеси, але дійсно, ну, Франція одна з дійсно впливових держав на рівні ЄС, і тому його позиція зараз як президента із повноваженнями якраз визначає цю певну відповідальність у комунікації з Сполученими Штатами Америки, так як з одного боку Німеччина на перевибори йде, так, на дочасні вибори, тобто да, в лютому 25-го року, і там поки що не зрозуміло, хто буде канцлером, як коаліція сформується, є певні лише прогнози. Інші країни, ну, Великобританія, вона не в ЄС, але в НАТО європейська країна, і, в принципі, у них завжди більш-менш сталі відносини з Сполученими Штатами Америки, тому дійсно Макрон намагається зараз займатися певною медіацією з огляду на те, що у них з Трампом склалися ще відносини за період першої каденції Трампа, але я не вважаю, що вони настільки схожі або дружні, тобто, на мою думку, суб'єктивно, тому ж самому Орбану, напевно, що легше знаходити спільну мову з Трампом особистісно, вони схожі за своїми методами, так скажемо, ведення політики, але якщо порівнювати Угорщину як країну і Францію, звісно, це не зовсім порівнювані об'єми, величини, впливи, тому
Як максимум, Франція ядерна країна.
ну, я ж за це, тому дійсно там Макрон зараз є ключовим європейським лідером в цих процесах, які стосуються також російської війни.
Макрон завтра полетить у Польщу і буде говорити, очевидно, принаймні про це кажуть експерти, що може відбутися розмова про розміщення іноземного контингенту в Україні, очевидно, як миротворців в разі якогось перемовного процесу, використовуючи їх як певні гарантії для України від повторного ненападу Російської Федерації. А як гадаєте, якою буде реакція поляків, що ми почуємо від їхнього уряду?
Я поки що стримано ставлюся до таких заяв, тому що вони вже лунали. Це було там від Макрона, було ще, ну, точно багато місяців тому, коли він заявляв про ці речі, і це були імпульси якраз і посили Кремлю, типу, що ми тут також можемо бути нелінійними і ми можемо бути більш рішучими. Тобто Макрон думав, що це буде так працювати. Але після того ніяких кроків у практичну площину не відбулося. От в чому вся проблема. І тому наскільки обґрунтованим є зараз таке припущення, що це реально, мені поки важко давати остаточні оцінки. Це перше. Друге, у Макрона серйозні внутрішньополітичні проблеми. Це також потрібно розуміти, тому що уряд зараз пішов у відставку, був вотум недовіри, <clears throat> і складається ситуація не найкраща для нього після парламентських виборів, які відбулися минулого року у Франції. Поляки, звісно, за будуть, чому ні? Поляки за все, що стосується кращої безпеки для себе насамперед. А якщо у нас буде якась стабільність, передбачуваність,
Ну, тут, може, треба буде їхню армію залучити, може, про це буде йти розмова. Вони можуть бути за все хороше, але не їхніми руками.
точно, точно вони не підуть на пропозицію, щоб лише їхніми руками. Це ж поляки, вони навчені історією і мають свій вже досвід безпосередньо, тому це поки що лише обговорення, на мою думку, якщо ми далеко.
Про Віктора Орбана ви згадали трохи вище. Кажуть, що після зустрічі із Трампом він зателефонував Путіну. Годину там вони говорили про щось, зокрема про російсько-українську війну. А Орбан каже, що на дуже важкі тижні чекають зараз Україну і Росію у цій війні. А невже він, правда, може бути ще, ну, якимось таким мирним посланцем між Україною і Росією, як вам бачиться?
Ну, по-перше, Орбан посилив свої позиції, це зрозуміло, тому що він один з перших лідерів, який відвідував Трампа, його ранчо, ще до завершення електоральної кампанії в США. Тобто він чітко поставив на Трампа, і в них також склалися особисті відносини. І він хоче бути очима, вухами, руками Трампа в Європі. Тобто в нього є такі амбіції, принаймні, тому він в першу чергу дбає не про там завершення війни і справедливий мир, а про себе, про свій вплив і свої можливості як дійсно потенційно медіатор, який має доступ до Трампа безпосередньо. І цей фактор потрібно враховувати, він досить серйозний. І не тільки до Трампа, а до його зараз найближчого оточення. Тому, власне, ну, я думаю, що він зараз буде намагатися з огляду на те, що він особисто, і його там міністр закордонних справ Сіярто, у них стабільні відносини з росіянами і вже пропрацьовані, вони будуть ці канали використовувати для того, щоб, можливо, там або інтенсифікувати ті чи інші процеси, або принаймні позиціонувати це як миротворчість в контексті російської війни.
Добре, коли говорити про Путіна, Сирія зараз підірвала його позиції, чи навпаки він буде демонструвати, що посилила?
А як ну, він може, звісно, <laughs> демонструвати, що посилило, там вони будуть щось придумувати в своїх темниках, наративах для внутрішнього споживання, але по факту, звісно, ослабила точно позицію Росії, не лише Путіна на Близькому Сході. Тобто той якраз перефокус, який відбувся в контексті Сирії і Росії ще в 2021 році, от коли Путін почав готуватися до повномасштабної війни з Україною, вони зменшили свою і присутність, і увагу до Сирії. І це все також стало причиною того, що зараз і з Асадом, і з Сирією відбувається. Тобто, да. Тому це точно репутаційні втрати, це точно позиції ослаблення в регіоні, але знову ж таки, навіть зараз там ті, хто приходять до влади в Сирії, ті чи інші угрупування, вони починають обережно заявляти, що, мовляв, ми будемо продовжувати контакти з росіянами. Тобто, тому тут, звісно, перегрупування буде відбуватися. Те ж саме, як, до речі, частково, можливо, з Талібаном і з талібами, коли там росіяни їх признавали терористами, а потім на форуми до себе <laughs> запрошували. Все дуже змінно зараз. Це потрібно розуміти.
Ну, я просто до того намагаюся звести, якою може бути тональність зараз перемовин із Путіним. Україна продовжує стояти на своїх позиціях. Путін ротом Пєскова каже, що ну, в них також все зрозуміло, виходячи з реалій на землі, плюс повертаємося до Стамбула. Трамп нібито поговорив з Китаєм, але ще не мав розмови із Кремлем. В яку картину зараз воно все вам складається?
Знаєте, це інколи як в фільмах Гая Річі, не знаю, хто поціновує чи ні, в нього такі, це британський режисер, у нього такі цікаві є картини, кінокартини, і там дуже багато сюжетних ліній, і вони в кінці фільму воєдино потім зливаються. Оце десь так, дуже багато акторів, гравців, і дійсно перемішано. І щоб воно воєдино дало результат, злилося, і цей результат нас задовольняв насамперед, я думаю, це буде непросто, однозначно. Варто готуватися до також затяжних цих процесів і до складнощів, хоча, ну, глядачі, які нас дивляться, звісно, хочеться більше оптимізму, більше надії, що війна завершиться, але в той же час ми маємо розуміти, що контекст видозмінився і є нові виклики, з якими нам потрібно буде працювати.
Дякую вам, пане Богдане, що ви долучилися. Богдан Ференс, експерт-міжнародник, кандидат політичних наук, засновник СД Платформи, був з нами на зв'язку. Дякую.